Вітаю, шановні! Якщо ви не знаєте, куди подіти своє тільце в ці спекотні літні дні, то ми підготували для вас серію сюжетів оглядів наших міських черкаських пляжів. Да, звісно, це зрозуміло, що місцеві, скоріш за все, всі ці пляжі знають, але будемо мати на увазі, що у нас багато тих, хто приїхав в наше місто і, можливо, ще не знають про якісь секретні або навіть не секретні місця для відпочинку. Тим паче для місцевих теж буде цікаво знати, що є на цих пляжах, чого немає. Ми вирішили розпочати абсолютно рандомно, абсолютно випадково з пляжу «Живчик». Хоча насправді, якщо чесно, я тут просто поряд живу, тому вирішив розпочати з нього. Отже, пропоную піти і поставити цьому пляжу оцінку. Сподіваюся, що це буде міцна п'ятірочка. Отже, логістика. Поряд у нас є зупинка 29-го маршруту. Але якщо ви не проти пройтися своїми ніжечками буквально 100-200 метрів, то поряд є ще і зупинка 20-го маршруту, трішки далі 21-го, 36-го і 11-го. Щодо логістики на самому пляжі, якщо так можна сказати, то по пляжі є кілька невеличких стежинок для того, щоб ви могли ще взутими йти не по піску і дійти до свого місця відпочинку, що теж непогано. Один з немало важливих факторів – це чистота на пляжі. Звісно, тут можна знайти дуже цікаві знахідки, які ви зараз можете бачити на своєму екрані, але загалом неприємних недопалків, пляшок і тому подібне я не знайшов, що не може не тішити. Також на цьому пляжі можна знайти такі дуже корисні речі, як урни для сміття. А урни для сміття – це у нас що? Правильно, запорука чистоти. Що одразу кидається в очі, можна побачити багато білих парасольок від сонця. Але, на жаль, деякі з них не мають покриття зверху. Ну, можливо, це можна виправити. Також багато лежаків. Немає лежаків. <laughs> Отбой. <laughs> По лежакам отбой. Також є місця для перевдягання, що теж дуже зручно, бо не потрібно бігати в мокрому одязі. Одразу тут на місці перевдягся і пішов додому сухенький. Є також місце, де можна помити свої ніжки від піску.
Що знов-таки ще плюсик в карму цьому пляжеві. Також варто зазначити, що на самому пляжі немає туалету, але поряд є кав'ярня, де, я думаю, в принципі, можна, якщо дуже сильно хочеться, сходити безпосередньо вже там по своїх справах. Але це скоріше мінус, ніж плюс. Так, я вже сказав, є кав'ярня, тож якщо зовсім поряд, якщо вам захочеться кави, можна попити лате або капучино. Є невеличкий кіоск із морозивом і є дещо по розвагах. Є прокат катамаранів, можна насолоджуватися водичкою, безпосередньо не пірнаючи в неї. По-друге, зовсім поряд є поля для футболу та волейболу, що теж дуже зручно, якщо ви звикли відпочивати активно. Ну і поряд із кіоском з морозивом для тих, хто полюбляє перевірити свою фізичну силу, є спеціальний атракціон. Також є оця дивна недобудова. Мені пояснили, що це мав би бути невеличкий ресторанчик прямо тут на пляжі, але щось пішло не так. Але зараз це виглядає, наче якась історична структура, яка приваблює робити фотосесії, та можна просто посидіти, сховавшись тут у тіньку. Отже, до того, що робить пляж пляжем, до водички і до дна. Водичка стала набагато чистішою і свіжішою. Після того, як міською радою була прорита протока, водичка стала оновлюватися, що логічно, в принципі, і тепер купатися стало набагато приємніше. Дно тут піщане, без зайвого сміття, принаймні на своєму досвіді я його ніжками не нащупав, і купатися тут дійсно приємно. Хоча загалом оцінку пляжу все ж таки доведеться трішечки знизити, бо немає все ж таки туалету, а це зараз дуже і дуже важливо. Хоча чому зараз? Це завжди дуже важливо. Хто знає, що з вами може трапитися. Тому бережіть себе і купайтеся на спеціально відведених місцях.